Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. 8 квітня буде суперважлива рідкісна подія – повне сонячне затемнення. Я розповім про гороскоп, вплив на кожного, що робити цього дня і в який момент сонячного затемнення написати плани на півроку, щоб все збулося. Отже, затемнення відбуваються раз на півроку дуетами – місячне та сонячне, а інколи навіть тріо. Місячне затемнення завжди настає в повний місяць, а сонячне – в новий місяць. А період від першого затемнення до останнього має назву коридору затемнень. Це напружений період, та попри всі жахастики, він не є настільки страшним та поганим, як це роздувають. В мережі TikTok вже кілька тижнів гуляють відео і про вихід з ладу електричних систем разом з мобільним зв'язком, і про всесвітній блекаут після 8 квітня, і теорію змови підключили. Ну і, звичайно, про кінець світу не забули, як же без цього? Але я закликаю вас не вірити в усе це, а прийняти період затемнень як один з циклів нашого життя зі своїми завданнями та рекомендаціями. Так, він невдалий для старту проєктів, підписання документів, договорів чи дорогих покупок, розпис, весілля та зачаття дітей – це теж небажані події в коридор затемнень. А відповідальні рішення потрібно ухвалювати з особливою пильністю. Але це чудовий час зробити переоцінку цінностей, озирнутися на вже пройдений шлях та оцінити, що лишати та брати з собою далі, а що лише тягар, і його потрібно лишити в цьому коридорі затемнень перед тим, як відчинити двері в новий етап. В період затемнень потрібно бути уважними до свого здоров'я. Може бути погіршення самопочуття, особливо у тих, хто має серцево-судинні захворювання. Зателефонуйте рідним, особливо літнім людям, та поцікавтеся їх станом і попросіть не навантажуватися в дні затемнення. Сонячне затемнення відбудеться у знаку Овен, а він символізує голову, тому наша голова може бути в ці дні особливо вразлива. Через погіршення загального емоційного фону та наростання тривожності в періоди затемнень збільшується кількість аварій та ризик травм. Якщо ви відносно здорові, то в цей період 8 квітня плюс-мінус 3 дні можете відчути підвищену втому, не більше. Організм знесилений та готується до нового життєвого циклу. В дні затемнень бажані піст, здорова їжа, очищення організму, медитації, обов'язкова відмова від алкоголю та високого фізичного навантаження. Точний час сонячного затемнення за Києвом – 21:18.
Момент затемнення відбувається на всій Землі одночасно, але через різницю в часових поясах час на годиннику у всіх різний. Зараз ви бачите на екрані таблицю з часом події для різних країн. Поставте на паузу та зробіть собі скріншот, щоб не пропустити таку подію. Але чи скрізь можна буде побачити сонячне затемнення? Повне затемнення будуть спостерігати на території Східної Канади, центральних регіонів США та Мексики. Бажаючи поспостерігати на власні очі, навіть спеціально планують поїздки у міста, де буде видно 100% затемнення сонця. Кемпінги у деяких містечках на 8 квітня будуть заповнені. Якщо ж ви також перебуватимете у цих місцевостях і захочете на власні очі подивитися на сонце в момент Х, подбайте завчасно про правильні темні окуляри, щоб не пошкодити очі. Європа, в тому числі і Україна, не зможе побачити повне сонячне затемнення, але впливати воно буде, звичайно, на всіх землян. Конкретніше про енергетику сонячного затемнення 8 квітня ми можемо дізнатися з гороскопу події. Будуємо його на час 21:18 за Києвом. Гороскоп – це схема розташування планет, на яку ми дивимося як на карту чи в навігатор. З плином часу він змінюється, і кожен раз ми бачимо унікальне розташування планет в знаках зодіаку і взаємодію між ними у вигляді аспектів. Гороскоп можна скласти на дату народження людини, заснування підприємства чи на подію. Інша назва гороскопу – натальна карта. А якщо ми не враховуємо географічне розташування при його побудові і не накладаємо сітку домів, це космограма. І саме такий варіант перед нами. Отже, ця інформація актуальна не лише для України, а для всієї планети. Карта сонячного затемнення показує нам програму і завдання на найближчі півроку до осіннього коридору затемнень. Головним центром у цій космограмі є з'єднання Сонця та місяця у 20 градусі Овна. Тут немає місця лицемірству та єхидності, вказує на рішучого трудівника, енергійного у боротьбі з ворогами. Він чесний і ніколи не зможе вчинити підло. Це характеристика градусу за астрологом Ісидором Космінським, а за іншим автором Дейном Радьяром цей градус вказує на подолання кризи через співчуття, заступництво чи потребу у протекції. Це градус стійкості, сильного духу, працьовитості, моральності. Успіх у справах супроводжуватиме тих, хто культивуватиме у собі ці гарні якості, співчуватиме та допомагатиме іншим. Сонячні та місячні затемнення відбуваються саме тоді, коли сонце наближається до одного з кармічних місячних вузлів.
Символи їх схожі на підкови, і вони завжди перебувають у протилежних знаках один до одного. Це дві точки – висхідний та низхідний вузли. Точки фіктивні, тобто розраховані і в реальності їх не існує. Переміщаються вони в протилежний бік від загального руху планет. Тобто ми розглядаємо космограму за часовою стрілкою, а вузли рухаються проти. Проходять зодіак вони дуже повільно, по одній парі знаків йдуть 1,5 роки. Ще з липня 2023 та до січня 2025 вузли рухаються знаками Овен Терези. Висхідний вузол еволюції та розвитку йде активним Овном, а вузол минулого, напрацьованого досвіду – гармонійними Терезами. Чекали знаку від Всесвіту? І це він. Висхідний вузол разом з Сонцем та місяцем звертає увагу на якості Овна, що потрібно розкривати та розвивати в собі. Сміливість, наполегливість, самовпевненість, самостійність, активність та лідерство. Тож, коли настане сприятливий період, беріть і дійте. Все у ваших руках. Відсидітися на задніх партах не вийде. Не забувайте і про низхідний у Терезах, а він показує, які напрацьовані раніше якості цінуються. І це дипломатія, внутрішня гармонія, інтелігентність, почуття краси, балансу та естетики. Саме опираючись на це, ми і зможемо напрацювати якості сміливого і активного Овна. Це є основною програмою нашого затемнення. В з'єднанні з місяцем та сонцем також перебуває така цікава точка, як Хірон. Це астероїд, який ми не часто згадуємо. Багато астрологів його взагалі не враховують у своїх прогнозах. Але в карті сонячного затемнення ми просто не можемо ігнорувати, адже він чітко в з'єднанні з нашими світилами. Хірон – це золотий ключик до таємничого, того, що не видно в матеріальному світі, але що ми відчуваємо на тонких планах. Інтерес до езотерики, астрології ще сильніше буде проявлятися в сучасному світі. Добре вивчивши матеріальне, людей тягне до духовного. Разом з цим Хірон відкриє дверцята на вихід з коридору затемнень весни 2024-го. Також поруч, а саме в 25 градусі Овна, бачимо і Меркурій. Він ретроградний, про що нам каже буква «Р» біля нього. В ретроградний рух Меркурій повернув якраз в день серединної точки між двома затемненнями. Це було 2 квітня. Триватиме ретроградний рух Меркурія до 25 квітня. Він підтримує та посилює енергетику періоду затемнень. Меркурій – це інтелект, спілкування, обмін інформацією, мовлення. Всі соціальні процеси в період його ретроградності пригальмовуються, а деякі можуть і відкотитися назад. Можливі помилки, прорахунки. В такий час не варто розпочинати нові справи у всіх сферах життя.
Підписання документів, початок рекламної кампанії, різноманітних проєктів, відкриття ФОП, дорогі покупки, особливо техніки, одруження – все це ліпше перенести на пізніше. Але і сидіти, склавши руки, ми також не будемо. Цей час вдалий для рутини, прибирання, ремонту, повторення, аналізу, коригування, продовження та завершення проєктів. Якщо є потреба відновити спілкування з колишніми друзями чи партнерами, ретро-Меркурій вам допоможе в цьому. Меркурій буває ретроградним 3-4 рази на рік, щоразу в різних знаках зодіаку, чим ставить перед нами нові актуальні завдання, які саме цього разу я вже описала в новій публікації на своїй сторінці Instagram під таким космічним роликом. Заходьте, читайте, коментуйте і підписуйтесь. В енергетику Овна увірвалася і Венера. Загалом для неї це слабке положення. Гармонійна планета в гостях у різкого Марсу відчуває себе тут некомфортно. Венера відповідає за справи кохання та грошей. Будьте уважні зі своїми словами, можете ними поранити близьких. Можлива тенденція по типу «спочатку роблю, потім думаю», що часто призводить до конфліктів. Так і у витратах можуть бути імпульсивні покупки. Хай краще будуть імпульсивними лише донати на перевірені збори. Коротше кажучи, частіше вмикаємо здоровий глузд, вчимося володіти собою. Одна з найпростіших технік – закривати очі та спокійно рахувати до 5 чи 10, а потім ще раз оцінювати ситуацію і вже реагувати спокійніше. Овном керує Марс, а він зараз перебуває у Рибах у з'єднанні з планетою структури, порядку, обмежень та системи цінностей Сатурном. Це з'єднання можуть трактувати дуже лякаюче, адже Марс різкий, войовничий, а Сатурн холодний, скупий, обмежуючий. Але погляньте, це з'єднання має лише гармонійні аспекти. Тригон з Прозерпіною, що символізує трансформації та вважається вищим проявом Венери, що формує колективні цінності та нові культури. Та секстиль з Юпітером, планетою розширення, авторитету та великого щастя, що в свою чергу перебуває в з'єднанні з реформатором Ураном і білим місяцем, що всім вище перерахованим учасникам аспектів дарує захист Янгола-охоронця. Рідкісне з'єднання Юпітера з Ураном та білим місяцем стане точним 21 квітня. І про цю важливу космічну подію розповість Олена Осипенко у своєму наступному відео на нашому каналі. Друзі, нічого не треба боятися. Овен – це рішучість, сміливість, сила, рух вперед. При цьому важливо керувати собою, спокійніше реагувати та ухвалювати обдумані рішення. Саме такі поради дарує нам гороскоп сонячного затемнення 8 квітня на півроку вперед.
А що ж робити в період сонячного затемнення? Спочатку підготуємося. Це буде робота над помилками, що ми могли допустити протягом останніх півроку. До затемнення дайте відповідь лише собі, але на 100% щиро. Що хорошого і корисного я зробила чи зробив для себе, для своєї родини, для країни, для природи і екології? А де є прогалини, де можна було зробити більше, краще, що було не так? Які помилки варто виправити і не робити в майбутньому? В день сонячного затемнення пропоную виконати важливий ритуал, який допоможе реалізувати всі ваші плани. Перше – це очищення та захист простору. За годину до затемнення з улюбленою свічкою в руках та щирими добрими словами в думках обійдіть свою оселю за годинниковою стрілкою. Якщо ви не вдома, можете зробити це подумки. А потім згадайте події останнього півріччя, все приємне та складне. І при цьому зациклюватися на поганому не потрібно, а потрібно знайти плюс навіть у найважчій ситуації. На перший погляд це може здатися маячнею. Як знайти плюс у складній ситуації, в такий важкий для всіх нас час? Зрозумійте, що це важливий урок від Всесвіту для зростання вашої душі. Як вважаєте, для чого він вам подарований? Щоб стати якою чи яким, які якості ви отримали, який безцінний досвід? У всі періоди життя, а особливо кризові, ми маємо бачити і усвідомлювати безумовну любов та мудрість Всесвіту. О 21:18, плюс-мінус 5 хвилин, чи в той час, який для вашої території, вмикайтеся в загальну медитацію із різних міст, країн та континентів. Подумки уявіть собі, що через вас проходить чистий промінь світла, як від сонця. Наповніться ним та згадайте, що у вас у сонячному сплетінні теж є особисте сонце. І почніть випромінювати навколо себе лише світло, добро та любов. Пам'ятайте, все, куди ми спрямовуємо свою добру енергію, змінюється на краще. Заливаємо всю Україну любов'ю та світлом. Українці, направляйте через медитацію свою силу та захист нашим воїнам-захисникам, волонтерам і лікарям, всім постраждалим від війни, на лінію фронту та окуповану територію. Можете о 21:10 увімкнути медитацію Олени Осипенко, яка називається «Допомога землі та Україні». Залишаю посилання в описі під відео. Після такої спільної духовної роботи кожен з нас має чарівну першу годину нового місячного циклу. Це найефективніший час для планування справ на півроку. Виконаємо це у вигляді піраміди бажань.
Хто вже давно на нашому каналі, тому чудово відомий такий формат і знаєте, наскільки він ефективний. Візьміть аркуш А4 та нанесіть такий трикутник. Зручніше використовувати альбомний формат. Далі поділіть цей трикутник горизонтально навпіл. Таким чином ми отримуємо дві фігури в одній – менший трикутник та трапецію. Починаємо заповнення знизу. Тут в трапеції внесіть матеріальні завдання, що організувати, купити, продати, куди поїхати, скільки заробити. Відпочинок теж вносимо в цю частину піраміди. У верхню частину внесіть духовні завдання, які пов'язані зі зростом душі, з удосконаленням внутрішнього світу. Віра, вдячність, прийняття, безумовна любов тощо. Є ще один елемент піраміди – це її вершина. І тут ми пишемо найголовнішу мету, заради якої варто жити. Вам потрібно дуже добре її відчути та усвідомити. А Всесвіт має невеликий секрет. За ваше прагнення до вищої духовної мети на вершині піраміди, він допоможе вам реалізувати нижню, матеріальну частину, щоб всі ваші потреби були задоволені і ви жили гідно. Коли заповните всю піраміду бажань, поставте дату, час та розпишіться і зберігайте цей документ. Це буде ваш загальний план на півроку. А також в цю годину після затемнення детальніше розплануйте і найближчий місячний цикл, як робите це щомісяця. Це період з 8 квітня до 8 травня. Майте на увазі, що до 25 квітня ще триватиме напружений космічний період, а після буде спадаюча фаза місяця до новомісяча 8 травня. Щоб планувати справи до кінця року, зверніть увагу на цей графік, де видно загальні напружені та гармонійні періоди. Детальніший аналіз кожного місяця тут, звичайно, не видно, тому рекомендую для вибору сприятливих днів для конкретних справ і стартів астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова. Залишу посилання на його електронну версію під відео. А тепер космічна лотерея. Сонячне затемнення відбувається у 20 градусі Овна, і цей градус ніби кидає виклик певним людям у певних сферах життя. На поверхню виринають питання, які потребують усвідомлення та роботи над ними. Отже, наше квітневе сонячне затемнення перед усім виділяє людей, народжених із 6 по 10 квітня. На сонце цих людей у натальній карті лягає затемнення. Чим ближче день народження до 8 числа, тим важливіша тема затемнення в житті цих людей. І для них Всесвіт створить всі необхідні умови для життєвих змін. В ідеалі ще потрібно знати, в який саме дім індивідуального гороскопу потрапляє градус затемнення. Це підскаже, на яку саме сферу потрібно звернути увагу і в якому напрямку працювати.
Наприклад, якщо у перший дім варто чекати змін у особистісному плані, імідж, лідерство тощо, чи другий, тоді зміни торкнуться фінансової сфери і так далі. Ваше день народження припадає на період затемнення з 6 по 10 квітня, але ви не знаєте свою натальну карту? Тоді в мене для вас пропозиція. Пишіть мені в інстаграм, і я допоможу вам визначити, в якій конкретно сфері затемнення дарує зміни. В обмін на довільний донат на допомогу котикам, яких ми власними силами рятуємо з вулиці, лікуємо та прилаштовуємо в родини. Користуючись можливістю, покажу, кому ми зараз шукаємо дім. Це дорослий кіт та молода кішечка, обоє на платній перетримці в одній з клінік міста Ірпінь. Там їм роблять необхідні процедури і чепурять перед зустріччю з новою родиною. До вас вони поїдуть стерилізовані та вакциновані. Якщо ви шукаєте улюбленця чи знаєте, хто шукає, напишіть, будь ласка, коментар або мені в інстаграм. За потреби ми допоможемо з перевезенням тварини в Київ чи передмістя. Дякую. Повертаємося до космічної лотереї нашого затемнення. Для всіх, хто знає свою натальну карту, зверніть увагу, чи знаходиться в секторі з 18 по 22 градуси Овна якась ваша планета. Якщо це так, то дане затемнення висвічує і вас, вашу планету та дім гороскопу, де вона розташована. Зміни вам також забезпечені. Також на це затемнення потрібно звернути особливу увагу людям, народженим з положенням Сонця навпроти, тобто у секторі з 18 по 22 градус Терезів. Це люди, народжені з 10 по 15 жовтня. Якщо в одному з цих 5 градусів у вас є якась планета, для вас це затемнення теж несе важливу інформацію, у якій потрібно розібратися детальніше. Це не добре і не погано, це важливий знак для вас. Звернімо увагу ще на дві зони в гороскопі, які приймають напружені аспекти квадратури від градусу затемнення. Це сектори з 18 по 22 градус Рака та навпроти з 18 по 22 градус Козерога. Це насамперед стосується людей, які народжені з 9 по 14 липня та з 7 по 12 січня. Звертайте увагу, якщо в цих позиціях знаходяться у вас інші планети, особливо особисті. Для всіх, кого я зараз перерахувала, діє важливе правило. Цих людей протягом півроку торкнуться події, які, як у відображенні дзеркала, покажуть результат їхніх вчинків. Якщо людина жила правильно, Всесвіт побажає їй подальшого доброго шляху.
Інакше ж доведеться заплатити. Нехай це не лякає, а стимулює завжди жити чесно та допомагати іншим. Щороку градуси затемнень переміщуються зодіаком у зворотній послідовності і раніше чи пізніше проходять через планети кожної людини. Всесвіт поступово перевіряє на людяність всіх і так наводить лад на Землі. Зараз я назву щасливчиків нашої космічної лотереї, у яких Сонце потрапляє у певні 4 сектори гороскопу. Градус затемнення включає гармонійними аспектами їх Сонце та інші планети, які потрапляють у ці сектори. Перший – з 18 по 22 градуси Близнюків. Це люди, народжені з 8 по 13 червня. Другий сприятливий сектор з 18 по 22 градуси Лева – це всі, хто народився з 10 по 15 серпня. Наступний, третій сектор з 18 по 22 градус Стрільця. Тут усі люди народжені з 9 по 14 грудня. І четвертий сектор щасливчиків з 18 по 22 градуси Водолія. Це люди, народжені з 6 по 10 лютого. Нагадаю, що якщо ваші планети потрапили до названих вище гармонійних секторів гороскопу, сприятливий вплив затемнення на ваше життя протягом півроку забезпечено і вам, якщо ви це заслужили своїми добрими справами. А всіх, хто бажає навчитися самостійно розбиратися в астрологічних прогнозах, натальних картах для себе і рідних, чи зробити це своєю професією, запрошуємо приєднатися до астрологічної школи Олени Осипенко. Можете для початку переглянути перші безкоштовні уроки, залишаю посилання під відео. А коли розпочнеться сприятливий період, вступити на онлайн-навчання та пройти курс у власному темпі. Звертайтеся за номерами на екрані, телефонуйте в робочий час чи пишіть у Viber та Telegram. Друзі, я вам дякую за перегляд та довіру. Бажаю всім лише гарних змін, важливих уроків для зросту та реалізації всіх планів. Будьте сміливими, боріться за своє, сприймайте вдячністю всі космічні періоди та використовуйте їх ефективно, дотримуючись рекомендацій. Слава нашим воїнам світла! Слава Україні!